Замовляйте спецвипуск «Світ попереду дві тисячі двадцять п'ять» за посиланням під відео.
Сполучені Штати Америки прагнуть домогтися припинення вогню в Україні до двадцятого квітня. Це інформація агенції Bloomberg. За їхніми даними, адміністрація Дональда Трампа вже поінформувала про це європейців. На чому базуються такі плани, яка перспектива і в цілому яка вага цієї інформації? От про це все поговоримо за коротку мить. Михайло Пашков до нас доєднується, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю вас, доброго дня.
Ось це припущення, яке я щойно озвучив, посилаючись на Bloomberg, наскільки воно вам правдоподібним видається і чи ви розумієте логіку, якщо брати це, ну, скажімо так, за основу, та ось цей такий ніби план адміністрації США?
Ну, знаєте, саме, тут важко саме встановлювати якісь чіткі саме рамки або терміни саме цього врегулювання. Є такі, такі побажання адміністрації президента Трампа, Трампа. От, але е, ситуація виглядає досить складні, складніше і, е, е, і наводить на такі достатньо проблемне таке міркування через те, що нещодавно Мюнхенська конференція викликала більш питань, ніж відповіді. І тут е, ключова е, проблема – це вакуум спільної узгодженої позиції колективного Заходу стосовно підходів і механізмів припинення війни. В такій ситуації е, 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 досить проблематично е, і е, складно розраховувати на оперативне припинення війни з одного боку, а з іншого боку, турборежим такий мирного врегулювання, який в виконанні Сполучених Штатів, він фактично викликає також, ну, м'яко кажучи, занепокоєння через ряд, ну, складних проблем. Ну, тут мова йде про те, що, по-перше, саме це, я вже казав, дійсно відсутність спільної узгодженої позиції. От, а до, до інший сюжет полягає в тому, що де-факто цей турборежим Сполучених Штатів, він фактично залишає поза переговорними рамками європейський політикум. І це, власне кажучи, це викликає, ну, так саме проблеми і занепокоєння європейської спільноти. Не випадково і президент Макрон вирішив зібрати важковаговиків європейських сьогодні. От, і дійсно це питання, яке стоїть на порядку денному, і український президент, до речі, казав про необхідність присутності за столом переговорів європейської представників європейської спільноти. Так що тут багато питань. От, і Багато небезпек і викликів от саме стосовно розвитку такого плану, такої ситуації, ну, через невизначені умови саме припинення війни, от, і гарантії безпеки. Оце одне з ключових питань, які, на які сьогодні немає відповіді поки що, принаймні.
Ну, знаєте, моніторячи і теж беручи участь у етерах закордонних медіа, я побачив таку тенденцію. Більшість репортерів, яких принаймні я знаю і за чиїми репортажами я е, стежив, вони говорили про те, що ну, фактично Мюнхенська безпекова конференція, а її перший день це був такий шок, це був такий, знаєте, холодний душ, крижаний такий душ для е, європейців, але якось там в другий, третій день вони вже зорієнтувалися і почали говорити про потребу свого захисту, фактично про те, що е, треба приймати ту даність, ту реальність, в якій ми всі опинилися. Ем, Голова Мюнхенської конференції теж не приховує свого, я не знаю, чи це розчаруванням можна назвати, та, але захватом точно не назвеш. Крістоф Гойзін заявляє, що е, цьогорічний захід став е, в певному сенсі європейським жахіттям, але водночас наголошує, що він вніс і багато ясності. Ну, то бачите, тут і плюс, і мінус. З одного боку, та, це змусило, скажімо так, відкрити очі на реальність. З іншого боку, добра новина полягає в тому, що ці очі таки тепер відкриті, правда?
Ну, з одного боку, так, я з вами погоджуюсь, що тут, певна ясність, вона трошки вимальовується, але е, справа в тому, що офіційний Вашингтон намагається сформулювати е, нові геополітичні правила і реалії, так би мовити. І в цьому контексті позиція Сполучених Штатів, вона, знаєте, є, містить небезпеку е, з одного боку дезорієнтації е, щодо спільних цінностей. От ви якраз згадали про перший день. Я маю на увазі промову віце-президента Сполучених Штатів на конференції стосовно, коли він, ну, намагався повчати європейських лідерів азам демократії. От, по-друге, це загрожує ерозією атлантичної політики ідеологічної ідентичності, ідентичності і солідарності. І потім давайте згадувати про міжнародну нормативну правову систему, яка ж таки в тому, тому чи іншому вигляді існує. І ще сюжет важливий – це певна ескалація фінансово-економічної, торговельної конфліктності між Вашингтоном і Брюсселем. А це виглядає дуже небезпечно на фоні інтеграції авторитарних режимів. І от при цьому от, от, є ознаки того, що ситуація в Україні поступово перетворюється на зону відповідальності Європейського Союзу. От, саме, я просто нагадаю про опитувальник Сполучених Штатів, який було надісланий лідерам Європи. Тобто це все, ну, якраз і є тим крижаним дождем, про який ви казали, з одного боку. З іншого боку, да, очевидно, потрібно тут, тут так чи інакше потрібно шукати якісь виходи і якусь спільну позицію стосовно от цієї ситуації, яка складається. От, але от якраз Європейські лідери намагаються узгодити саме, ми кажемо, колективні такі якісь позиції стосовно цього всього от на сьогоднішньому заході, який саме запланований в, в Парижі. Так що така ситуація достатньо, достатньо складна. От, і е, Європа лякається того, що може отримати загальмований або заморожений конфлікт з непередбачуваними наслідками саме в центрі Європи. От це одна із ключових проблем. Тобто може, можемо казати про реалії, а можемо казати про виклики і загрози, які сьогоднішній день дійсно існують.
А поговоримо детальніше про цей захід, який сьогодні в Парижі відбувається. Е, ініціатором є президент Еммануель Макрон. Є певна інформація від учасників. Ну, по-перше, це формат урядовий, тобто очільники урядів семи країн європейських беруть у цьому участь. Це раз. Друга історія, цей саміт не буде формальним, тобто це буде формат вільного обговорення. Е, це означає, що на початку цієї зустрічі немає якогось, знаєте, спільного комюніке, тобто це, це якраз історія про дискусію, про те, що їм треба буде напрацювати цю спільну візію. Та? Ну і з того, що ми знаємо, те, що є в публічному просторі, зокрема, очільник закордонного відомства Польщі Радослав Сікорський заявляє, що е, європейські лідери дуже серйозно, як він каже, обговорять проблеми, створювані президентом США Дональдом Трампом. Е, Почнімо, може, з порядку денного цього заходу. Чи дійсно це історія лише про поведінку Трампа і про позицію американців, чи все ж таки це більш візіонерська має бути, порядок денний має бути більш е, візіонерським, тому що, давайте пригадаємо, Володимир Зеленський говорив про створення спільної армії ЄС, про спільні виклики і все, що з цим пов'язано.
Ні, тут з вами погоджуюсь, саме порядок денний буде, очевидно, найбільш ширшим. Йдеться взагалі про формування, в тому числі формування зовнішніх орієнтирів ЄС в цілому, от стосовно в цих, в цих нових реаліях, і, зокрема, стосовно європе... на, на українському напряму. Це, з одного боку, це абсолютно так. Да. З іншого боку, давайте все ж таки враховувати той факт, що там зібрались не всі лідери Європейського Союзу, раз. І, по-друге, ключовим питанням, одним із ключових питань, безумовно, є, стосовно Європейського Союзу, є проблема, хронічна проблема, це консенсусний механізм ухвалення рішень ЄС. Це якраз та проблема, яка робить саме Європейський Союз надзвичайно вразливим. І от на фоні ситуації, яка склалася довкола України, і стосовно на, і на світовій арені, і у відносинах з Сполученими Штатами, і на інших світових напрямах. Тобто це, ну, надзвичайно серйозно обтяжує Україну, саме Європейський Союз, враховуючи в тому числі і позицію Угорщини. От, і я просто нагадаю, що саме буквально пару днів тому Угорщина заблокувала відкриття переговорного процесу саме Про вступ України в ЄС стосовно першого кластеру, це для нас це було надзвичайно важливим фактом. От, тобто от такі реалії також існують, і ЄС має їх враховувати. Тобто йдеться про не, це не про якесь формальне таке рішення е, е, Європейського Союзу, це, звичайно, це не офіційний саміт, е, важливість його, безумовно, але ну, от на це треба звертати увагу також.
Ем, питання створення європейської армії. Чи ви бачите, що це може стати дійсно питанням, якщо не найбільш пріоритетним, то, ну, принаймні, з'явиться на порядку денному, тому що е, ця пропозиція Володимира Зеленського, вона там з'явилася на третій день, та, якщо я не помиляюся, Мюнхенської безпекової конференції. За день до цього він говорив про те, що в разі, якщо НАТО, е, ну, скажімо так, не, не буде в Україні, е, ну, то необхідно побудувати НАТО тут, в Україні. Тобто наша мотивація, вона зрозуміла, але чи її будуть поділяти в інших європейських столицях?
Ну, справа в тому, що це питання створення якихось єдиних європейських, потужних європейських збройних сил, це не нове питання. Воно піднімалося неодноразово вже давно, воно обговорювалося і йшлося про стратегічному компасі європейському, це, ну, так, побіжно. От. Тут позиції європейських країн різні. От, і тут досить важко казати, знаєте, ви виокремити якийсь один мейнстрім в цьому контексті. От, і е, я б ну, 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 саме так досить обережно ставився до цього, до цієї перспективи створення, тим більше є різні абсолютно саме думки з цього приводу. Я маю на увазі Угорщину, і Словаччину, і от нещодавно і польська сторона теж висловлювала певний скепсис стосовно цього. Тобто це питання, ну, м'яко кажучи, дискусійне. От, і е, тому тут є ще ситуація довкола НАТО. От Зеленський так зробив певний реверанс в адрес генсека НАТО, що це не ніяк не обмежує саме е, Північно-Атлантичний альянс. От, е, але принаймні саме це питання не сьогоднішнього дня і не завтрашнього. Це абсолютно очевидно, що, тому що тут потрібен консенсус. Я ще раз підкреслюю, що якщо б ЄС ухвалював би рішення кваліфікованою більшістю, це одна справа. А коли потрібно голоси всіх країн Європейського Союзу, то, то це викликає дуже серйозне питання. І, знаєте, відкладається це рішення цієї проблеми на невизначену перспективу.
Ем, після Мюнхенської конференції Володимир Зеленський з Оленою Зеленською, тобто з першою леді, відвідав Об'єднані Арабські Емірати. Вчора ввечері про це стало відомо. Пріоритет Аби ще більше наших людей повернулися додому з полону, наголошує Володимир Зеленський. Ну, треба тут, я думаю, сказати для контексту, можливо, хтось це пропустив. Об'єднані Арабські Емірати відіграють непересічну роль в цьому питанні, питанні щодо повернення полонених українців. Але є ще один цікавий фактор, і я не знаю, чи тут лише про географію йдеться, що це, цей візит відбувся, ну, дуже близько до Саудівської Аравії, де готується от-от зустріч російської і американської сторін.
Е, да, це можна проводити такі, знаєте, паралелі, аналогії от, в географічному сенсі. Але е, президент України досить чітко казав про е, переговорний процес, от, і е, стосовно і участі України, от, і перспектив всього цього. От, тому е, я не думаю, що це якесь співпадіння. От, а для нас, ви якраз правильно, абсолютно слушно підкреслили, що Саудівська Аравія для нас дуже важливий фактор повернення полонених, а це один із методів таких каналів контактів от в цій сфері, надзвичайно чутливий. От, і е, якраз от тут важливо зосередити зусилля от, на продовженні цього процесу. Це безумовно, це, це важливий фактор з одного боку, з іншого боку, для нас це важливо е, в тому плані, що е, українська дипломатія продовжує роботу достатньо активно от, з, з країнами глобального півдня. От, і це один із ключових таких напрямів, і це, і цей візит якраз і слугуватиме цьому розвитку цих відносин. Так що в цьому контексті, да, це безумовно важливо. Но я підкреслю, що це турне, от, і е, тут е, важливий результат, от, який саме домовленості були досягнуті. Подивимося.
Повернімося до цієї дискусії щодо членства України в НАТО. Ну, по-перше, заява, яка пролунала в перший день безпекової конференції в Мюнхені про те, що наразі не може розглядатися питання членства України. Я дещо перефразував, але суть була така. Тут я, власне, посилаюся на Піта Гегсета, який як перший про це сказав, та? Але разом з тим потім з'явилася велика кількість сценаріїв про те, а за яких умов Україна могла би стати членом НАТО, і один з них, спершу його почали ширити і коментувати республіканці американські, конгресмени передовсім, про те, що нібито Україна могла би стати членом НАТО в разі, якби Росія зламала евентуальні, тобто можливі домовленості, яких наразі ще немає. Це теж така дуже, знаєте, хитка конструкція, але все ж таки от саме така логіка. Тобто зараз сторони мають до чогось дійти, і в разі, якщо росіяни порушать те, до чого дійдуть, ну то в такому разі Україна оп, і стає членом Північно-Атлантичного альянсу. Чи це можливо, в принципі, чи так це відбувається, ну, бодай в теорії?
Я все ж таки схиляю до того, що це скоріше теорія. Теорія в тому контексті, що отак от оп, Україна стане автоматично членом НАТО, це, ну, це якийсь мало реальний саме такий механізм, от, тому що потрібно як в Є С, так і в НАТО рішення всі ухвалюються консенсусом.
Угу. Але в такому разі для чого ширяться ці сценарії? Тому що цей сценарій я ж не зі стелі зараз взяв, я послався конкретно на республіканців, та, розумієте.
Ні, да-да, я...
Угу.
Да, я, я, я це теж чув такі саме сюжети. Розумієте, тут саме веєрна ситуація різних сценаріїв, різних е, варіантів, різних можливостей, поэтому, тому тут просто доведеться обирати найбільш реальний, найбільш можливий і ймовірний з цього всього. Я е, просто, розумієте, тут мене викликає певні, певне здібо, саме, ну, таке саме, якісь незрозуміле таке саме відчу... ставлення от до того, що фундаментальні поступки напередодні переговорів, які ще не почалися. Оце здивування викликає саме заява саме Сполучених Штатів і стосовно неучасті України в НАТО, от і стосовно можливого приєднання Росії до джі сім, тобто джі вісім, от, і фактично легітимізація путінського режиму, от, переговорний процес і решта, решта. Тобто такі це, оце аванси, які, в принципі, мали би бути наприкінці переговорного процесу, а не спочатку. От, можливо, це якась така, така, така специфічна технологія переговорного процесу з президента Сполучених Штатів, але це теж викликало таке, знаєте, такого самовідчуття небезпеки, певне, саме європейського політикуму в тому числі. От, і, ну, тут важко забігати вперед, навіть не варто, тому що ці переговори ще не розпочалися, от, і подивимося, які інші будуть умови. От, але те, що от ця формула відбулося будувати Україну в НАТО, верні, саме НАТО в Україні, вона має сенс саме в контексті визначення серйозних, потужних гарантій безпеки для України, які були б тотожні, ідентичні п'ятій статті Вашингтонського договору. Оце, очевидно, це найбільш важливо. Це принципова позиція.
Ну, але чи це можливо е, на практиці? Тому що давайте в такому разі поміркуємо або згадаємо точніше про причину, за якої е, Україну зараз не хочуть бачити в НАТО. Можливо, про це не говорять офіційно, але це е, екзистенційна загроза, це питання прямого протистояння з Російською Федерацією і те, як країни НАТО усіляко цього наразі уникають. Ну, бо дрони залітають, ви знаєте, в Румунію, ракети залітають до Польщі і так далі, і так далі. Та, тобто, фактично, країни НАТО усе зараз роблять для того, щоб ця пряма конфронтація не відбулася. І чи можна в цілому побудувати іншу безпекову конструкцію, якщо загроза залишається тою самою, тобто пряма конфронтація з Російською Федерацією?
Е, да, я з вами, з вами тут погоджуюсь, я просто нагадаю вас, вам е, висловлення попереднього генсека НАТО, який неодноразово, знаєте, як молитву казав про те, що ми не допустимо розповсюдження конфлікту за територію України, за межі України. От, абсолютно, да. Але давайте інший сюжет є в тому, що є НАТО як інституція, як структура, є країни НАТО. От, є окремі гарантії безпеки, які можуть бути надані не, не лише НАТО, і не тільки НАТО, а окремі країни не НАТО. Оце трошки інша ситуація. Ну, згадайте Ізраїль. Ізраїль також не, не, не член НАТО, от, але у нього є певні гарантії. От, тобто, я знову підкреслю, це, це питання переговорів, це питання на, на опрацювання механізмів і технологій можливих забезпечення Україні певних гарантій. Тому ми зараз знаходимося, ну, не на початку даже, а наперед, а я не знаю, ще навіть преамбули саме переговорної поки що немає. Тому тут от ми з вами якраз сказали про важливість от цієї наради Макрона. От вона якраз і важлива в тому, в цьому, в тому плані, що сформулювати спільні позиції колективного Заходу, євроатлантичної спільноти. Це якраз от тієї групи країн, яка і має визначати позиції і перспективи врегулювання конфлікту війни в Україні. Це, я думаю, найбільш важливо. І от тут, ви знаєте, тут я, на мій погляд, ще варто було б додати, що от в цьому переговорному процесі треба обов'язково вкласти, саме вмонтувати попереднє рішення світової спільноти. Я маю на увазі і саміт міру, і формулу міру, в тому числі, яку підтримали біля ста країн і міжнародних організацій. Вона ж не має залишатися поза кадром, а там покласти в довгу шухляду і забути про неї. От, тобто це одна із складових має бути, принаймні, цього переговорного процесу. І про це не варто забувати з одного боку, а з іншого боку, не варто забувати про десятки, я підкреслю, політико-політичних рішень і Генасамблеї ООН, і О Б С Є, і Парламентська асамблея, і ЄС, і е, Парламентська асамблея НАТО, і джі сім, всім стосовно е, е, мирного врегулювання і їх позицій е, от в цьому майбутньому переговорному процесі. І це теж має бути враховано.
Я вам дякую за те, що знайшли час за е, розмову. Для аудиторії, нагадаю, моїм і вашим, шановне панство, гостем був Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Далі новини і потім почуємось.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.